Молитовний марафон за нашу країну триває. Відкриваючи Слово Боже, Євангелист Іван у третьому розділі, шістнадцятому вірші записав для нас неймовірну звістку. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Одного разу Бог через Сина свого Ісуса Христа подарував нам життя, життя вічне, віддавши своє життя на Голгофі за кожного з нас. До того і після Бог називає нас своїми дітьми. У нас також з вами є чудова перевага називати Господа своїм небесним батьком. Якщо в нас є небесний батько, значить ми не одні. Якщо ми не одні, значить у нас є сім'я, у нас є родина. Сім'я – осередця всякої діяльності. Суспільство, воно складається з сімей і є таким, яким його роблять глави сімей. З серця походить життя, а серцем суспільства, церкви і нації є родина. Добробут суспільства, успіх церкви, процвітання нації залежить від впливу сім'ї. На жаль, сьогодні багато сімей розлучені війною. Дружини за кордоном, чоловіки вдома, інші на передовій. Багато батьків втратили своїх дітей на фронті. Є й ті сини, які на фронті, але в них немає батьків, немає мамусів, які б на колінах молилися за їх захист. Можливо, десь вони втратили надію, можливо, десь вони втратили сенс в житті. Є багато сьогодні маленьких дітей, які залишились без тата. Війна – це нелегко, нелегко емоційно, нелегко морально, нелегко фізично. Давид у сто двадцять першому псалмі записав наступні вірша. «Я підношу свої очі до гір. Звідки прийде мені допомога? Допомога моя, допомога моя від Бога, котрий створив небо і землю». Ті, хто втратив надію, ті, хто втратив сенс в житті, нехай ці слова будуть для вас підбадьоренням. Допомога ваша від Бога, який є вашим небесним батьком, який ніколи не залишає вас, який завжди є з вами. Слава нашому Господу за те, що багато сімей війна ще не розділила, які є разом. Цінуйте цим.
Чоловіки, після роботи поспішайте додому, дружини так само повертайтесь до своєї сім'ї, для того, щоб разом спілкуватись один з одним, для того, щоб разом спілкуватись зі своїми дітьми. Дякуйте Богу за кожну хвилину вашого сімейного спільного життя. Бережіть один до одного. У сім'ї з повагою відноситесь до кожного. Можливо, у вас був важкий день, можливо, вас хтось роздратував, можливо, ви розгнівані. Не несіть це додому, виливаючи все на рідних і близьких, на тих, хто вас найбільше любить, на тих, хто вам найбільше прощає. Хай не буде місця такому духу у ваших родинах. Можливо, ми десь у своїй буденності забули про сімейний вівтар ранкових та вечірніх богослужінь. Відновлюйте їх. Починайте день з читання Слова Божого, починайте день з роздумами над Словом Божим. Ви отримаєте неймовірну сімейну єдність, Божу присутність та спокій, якого сьогодні так часто не вистачає. Благословення ранкових богослужінь є також добрим прикладом для наших дітей. Це те, що закарбується в їх розумі, це те, що закарбується у їх серці, це те, що вони візьмуть з собою у своє доросле особисте життя. А життя, воно минає швидко. Не залишайте дітей без цього благословення. Потім, можливо, уже буде пізно. Дуже часто ми, як батьки, стоїмо на колінах, просимо у Господа про те, щоб Він навернув наших дітей до Бога, про те, щоб вони залишили певні недобрі звички. Але наскільки складно це тепер, коли діти вже дорослі, коли їх світогляд уже сформований. Чоловіки, як священники в сім'ї, не забувайте про вашу важливу роль у ваших сім'ях. Дружини, підтримуйте своїх чоловіків у цьому служінні. Якщо у сім'ї є тільки мама, це служіння лежить на вас. Для Бога немає нічого неможливого. Неможливе стає лише тоді, коли ми не віримо в Божу всемогутність, покладаємось на свої зусилля там, де потрібно довіритись Богу, і очікуємо від Бога там, де потрібно докласти власні зусилля. Можливо, саме по цій причині ми часто не бачимо відповіді від Бога у нашому житті. Нехай ваші ранкові богослужіння у ваших сім'ях наповняться молитвами за ваших дітей, за ваших чоловіків, за ваших дружин. Нехай ваші сімейні богослужіння наповняться молитвами за нашу країну, про припинення війни, про мир та перемогу. Також обов'язково у ваших вечірніх богослужіннях не забувайте просити пробачення один в одного. Можливо, протягом дня ви образили когось, можливо, комусь принесли біль. Також просіть пробачення у Бога. Не лягайте спати з тягарем на серці, тому що тільки таким чином Господь почує вас і обов'язково буде разом з вами. Хочу на завершення поділитись досвідом, який Господь подарував мені буквально перед Новим роком, коли я шукав в O L X ліжечко для нашої дитинки, яка вже народилась. Познайомився з молодою жінкою, яка є нашою сусідкою, буквально через вулицю живе від нашої церкви. У неї є чудова маленька донечка, чотирьохрічна. Вона весела і радісна, її звати Катруся, а маму звати Марта. Коли я спитав у них, а де ваш тато, вона сказала, він пропав безвісти на війні, його немає, ми зараз одні, але ми віримо, що він живий. Згодом я для донечки приніс гарну Біблію дитячу. Я вірю в те, що мама разом з нею читає її, і вони знаходять там втішливі слова підбадьорення, які допомагають жити. Я поділився посиланням на трансляцію з Мартою. Якщо ви зараз дивитесь нас, відкриваючи Слово Боже, хочу для вас зачитати вірші, які сам Ісус Христос сказав тоді, коли був на нашій землі. Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Тому я кажу вам, каже Ісус Христос, все, що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і вам Отець Небесний простив вам ваші провини. Бог обіцяє дати вам прощення, дати вам відповідь на ваші молитви. Є лише одна невеличка умова. Просіть у Бога, щоб Він дарував вам сили простити тих, хто приніс вам біль. Саме таким чином Бог буде чути ваші молитви. Такі, таких сімей, як родина Марти, на жаль, через війну сьогодні є багато. Ці слова Ісуса Христа до всіх жінок, які також моляться за своїх чоловіків, до всіх батьків, які моляться за своїх дітей. Господь чує ваші молитви і обов'язково подарує на них відповідь.